Так само оці зараз. Дорога центральна, ті туди, а ті сюди.
М.
Ті класно, бо там машина в тебе на виду, а тут е, класно, що тут спокійно, нема нічого.
Ми куди йдемо? Сюди вниз?
Йдемо туди. На центральну. Воно ж тягнеться аж туди, туди, туди. Дивіться. Бачите, взагалі ніхто не живе. Є хоча б дітям де погуляти.
Угу.
Це так якби центральна площа. І будинки пішли теж туди і сюди. Що ви там пригаєте? Там будова йде. Діана дома. А оце типа центральна дорога, ті будинки сюди, ті сюди.
Ну, ні, прикольно, прикольно.